Нормальна жінка – це не ми, а нормальна жінка – це я. Притом я стою в центрі. Навколо мене діти, там чоловіки, в кого і скільки, батьки, всі інші і робота. Якщо ви бажаєте мати власний простір, мені подобається фраза, я від неї кайфую просто. Мене чоловік відпустив погуляти. Ви що, дівчинка 15-літня, яку мама відправила погуляти з подругами? Ваш чоловік апріорі ваш не може відпустити погуляти, оскільки ви стоїте з ним на рівних, якщо у вас нормальна функціонуюча сімейна система. Тут ваш чоловік, а тут ви. Ми поговорили, я сьогодні з дівчатками йду на апероль, а чоловік іде, куди він може піти? В шахмати може грати, піти з хлопцями десь на Вайнфест вони пішли. Але якщо чоловік вас опустив і відпустив, то він тут, тут ви. Якщо говорити про системні закони, то є ієрархія. Відповідно до ієрархії ви стоїте разом з чоловіком, за вами стоять батьки, перед вами стоять діти. І вас відпустити може мама. Хто в селі жив, пам'ятаєте, наприклад, мене бабушка відпускала погуляти. Ваш чоловік не ваша бабушка, і ви не червона кепочка для того, щоб вас відпускати. Простір потрібен для жінки, для самореалізації. Він потрібен для того, щоб почути Всесвіт, поговорити з Буддою, з Крішною, для того, щоб побути в кінці кінців з собою.